Цими днями виповнюється 2 роки, відколи росіян відкинули з Київщини. Значну частину в організації оборони Києва і області, звичайно, взяв на себе генерал-лейтенант, зараз командувач сухопутними військами України Олександр Павлюк, він же ж Герой України, і пан генерал зараз гість нашої студії. Пане генерале, вітаю, дякую, що знайшли можливість.
Вітаю вас.
І якраз я хотів нашу розмову присвятити цьому другій річниці звільнення Київської області, бо воно трошки призабувається в Києві і в Київській області, і в регіонах, які не брали на себе таку активну участь росіян відбивати. А хочеться повернутися і тримати в пам'яті оці моменти. З вашого дозволу, я би почав з цієї фрази, яка вже стала збитою фактично. «Київ за 3 дні». Росіяни часто її вживали, але вживали нібито в іронічному сенсі. Я хотів, щоб ви поділилися своїми думками. Це справді вони так самі жартували, чи реально мали плани взяти Київ за 3 дні?
На жаль, це були реальні плани. Реальні плани на київському напрямку були застосовані найбільш мобільні і боєздатні підрозділи десантних військ Збройних сил Російської Федерації, які мали чіткі плани по бистрому переміщенню, бистрому захопленню важливих об'єктів, включаючи як використання повітряних десантів, так і швидке пересування наземним транспортом. І якщо б не професійні дії наших підрозділів під керівництвом командуючого угрупування оборони Києва генералом Сирським, то у них все вдалося. Але вони зустріли неочікуваний для них опір, професійний опір, і всі їхні такі темпи наступу були призупинені, і вони на ходу вимушені були міняти свої плани. А так, якщо б цього не було б, швидкий наступ, швидке просування в адміністративну зону Києва, захоплення урядових приміщень, підняття російського прапору і проведення параду в Києві. Такі плани в них були, і, повірте, вони б були б здійснені, якщо б не наш супротив. Супротив як військових, так і всіх небайдужих, які взяли зброю, записалися в територіальну оборону, сформували добровольчі підрозділи. Але, ще повторюю, це було під єдиним дуже професійним керівництвом генерала Сирського, який зумів це діло організувати дуже швидко і якісно.
Ви кажете, що запорукою їхніх планів Київ за 3 дні була мобільність. Очевидно, мова йде про те, що вони хотіли висадитися на аеродромах, ну, як яскравий приклад Гостомель, захопити аеродроми і тоді звідти розвивати цей успіх. Що конкретно не дало їм це зробити?
Ну, на прикладі одного аеродрому, коли Буквально 11 година 24 числа була спроба висадки десанта, дві групи по 20 гелікоптерів, як ударних, так і транспортних, які заходили на Гостомель, наносили удари по нашим підрозділам, які там обороняли, і пробували висадити десант. Тоді аеродром обороняли, одна рота обороняла Національної гвардії, і то вона була комплектована більше строковиками, так як основні підрозділи були в цей час на Сході, виконували бойові задачі. Але вони зуміли дати перший гідний опір, збили десь 4 гелікоптера, 2 пошкодило, зав'язали стрілецький бій, але перевага і професійність тих, що атакували, була набагато вища, і наші змушені були відступити, але змогли викликати вогонь артилерії, і весь десант, який в цей час вже зумів висадитися, був знищеним чітким вогнем трьох артилерійських батарей, які в цей час вже були зосереджені на цьому напрямку. Артилеристи працювали дуже чітко, і всі, хто залишилися живі, вимушені були залишити цей аеропорт і уйти в іншу точку. Тільки на третій день уже наземним способом змогли знову знайти колони російських військ на територію аеропорту для того, щоб зосередитися для рішучого кидка вже в сторону Києва. Але знову розвідка спрацювала на відмінно. Два удари смерчами по 12 ракет кожний, і всі колони, які були зосереджені, стали грудою металолому. Тому розвідка, чіткість, правильність дій, зосередженість тих невеликих сил, які в нас були на відповідних напрямках, дала змогу зупинити цей швидкий темп. А коли темп зупинений, плани порушені, починається все це в хаос. І російські війська вимушені були змінювати свої плани. І це нам дало час. Нам дало час підтягнути свої резерви, організувати оборону, підірвати мости для того, щоб не дати противнику розосередитись і вийти на оперативні простори. І саме головне, нанести дуже вразливі удари по їхнім військам. І це дало свій результат.
Дякую. Я пам'ятаю, що вас призначили головою Київської обласної військової адміністрації 15 березня 2022 року. Тобто дата є. А ви можете зараз назвати дату, якщо ви таку пам'ятаєте, коли відбувся оцей злам російського наступу на Київ і на Київщині? І що це було?
Це був Мащун. От 19 20 числа якраз були вирішальні бої за цей населений пункт. Це той плацдарм, який захопили росіяни, який був величезною загрозою для міста Київ. Якщо вони змогли розвинути свій наступ, то вже ми боролися безпосередньо за вулиці Києва. Але нам вдалося тоді підірвати дамбу, змити всі мости, які вони вистрілили для того, щоб перекинути основні сили і знищити той підрозділ, який захопив плацдарм. І, в принципі, це зупинило останню пробу для того, щоб проводити наступ. Ресурсів для продовження додаткових не було, тому що вони були всі стягнуті на сході. Східне угрупування змогло також втриматися, хоча там по розрахункам і співвідношенню сил засобів вони давали не більше тижня знищити всю групу, яка в той час виконувала задачі на Луганській, Донецькій областях, але в них також нічого не вийшло, і вони вимушені були стягнути і Харківське групування, і південне групування для того, щоб спробувати все-таки знищити. Ресурсу в них не було. Ресурс, ті, які вони зайшли, те в них тільки залишався. На кінець місяця березня підрозділу залишалось по 40-60% особового складу. Тобто дуже величезні втрати, які вже не давали можливості їм розвивати наступ, до того ж величезне логістичне плече підвоза, що боєприпасів, що майна, що продовольства. Це все змусило росіян відмовлятися від подальших активних дій. А після того, як з 19 числа ми почали наступальні дії для того, щоб відсікати угрупування, заходити в тил противнику, почалася паніка, можна сказати, вони дуже боялися оточення, і почався вивід їхніх підрозділів з території України. Старалися вони вийти дуже швидко, кидаючи і техніку, і вбитих своїх. Тому, говорю, чітке керівництво в той час, яке було в Київській області, врятувало Київ, тому що сили були явно в користь противника по всім параметрам, від повітряних сил до наземних сил. Підготовлені були росіяни на тому напрямку дуже так потужно, але ми оказалися краще.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, бо ви навіть дали відповідь фактично на моє наступне запитання, я хотів поцікавитися, що якщо в Мощуні стався оцей злам і їх зупинили, то коли почали тіснити їх, бо зупинити це одне, а тіснити інше. Я так зрозумів, що після Мощуна зразу ж і почали тіснити.
Да, ми зразу пробували розпочати наступ по тилам противника, фланги противника, то, щоб відсікти противника від логістичних маршрутів і від маршрутів виходу за територію України. І це, я ще раз повторююсь, для них було дуже неочікувано і привело в певну паніку, що й змусило їх залишити нашу територію.
Ну, але ж ви кажете самі, що у них була кількісна перевага і в техніці, і в людях. Чи тільки логістика їх підвела, чи щось іще?
Вони розпорошили свої сили по всій Україні. Основне угрупування було на Сході, яке мало знищити наш основний кулак – це об'єднані сили. Але і там, дякуючи мужності людей і підготовці до оборони на тому напрямку, змогли не тільки втриматись, але нанести таке ураження, що буквально за перший тиждень вони понесли колосальні втрати тому угрупуванню, яке наступало. І для того, щоб розвивати і втримати той же Маріуполь, вони вимушені були знімати додаткові сили і засоби і з півночі України, що були в Сумській, Чернігівській області, і з Харківського напрямку вони перекидували на Ізюм для того, щоб наступати на Краматорськ, на Слов'янськ. І з напрямку Миколаєва і Херсона вони перекинули ті частини, які були там, для того, щоб не дати нам розблокувати Маріуполь. Тому ресурсів в них не залишилося для того, щоб наростити сили засоби на Київській області. А місячні бої дали свій ефект, і боєздатних підрозділів все менше і менше. Це не був жест доброї волі, як вони кажуть, це був вимушений крок, єдиний крок, який у них залишався.
В такому разі, можете поділитися своїм військовим баченням от через 2 роки, чи можете ви зараз це відкрити, в чому росіяни прорахувалися, коли планували? Ну, вони ж планували, я так розумію, операцію, і, очевидно, були якісь план А, план Б, а якщо не так, то так. В чому був основний прорахунок росіян? Що вони недооцінили?
Я думаю, що вони недооцінили противника. Раз, недооцінили нашу армію. Недооцінили супротив населення, що все населення піднялось проти них. Недооцінили, що, можна сказати, кожний метр землі давався їм з боєм. Вони планували пройтись урочистим маршем. Це недопрацювання, скоріш всього, і їх агентурна база, яка давала їм інформацію. І вони введені були в оману своєю агентурою і тими проросійськими силами, які відпрацьовували їхні гроші на територію України і давали інформацію, що у нас коїться.
Але більше це все-таки професійність наших Збройних сил і нашого керівництва. На той час, як ті, що керували обороною Києва. Тому що реально було, аналізуючи кожний крок, кожну дію, все було зроблено професійно і вірно. Стягнути за короткий час сили і засоби, все, що можливо, і з Академії сухопутних військ з Львова, і з навчального центру в Десни, і з навчального центру в Дівічки. Створити дуже швидко додаткові підрозділи. В той час же, виконуючи бойові завдання, ну це було дуже тяжко, але це було зроблено.
Ну і повертаючись на 2 роки в минуле, коли росіяни залишили Київську область, вони ж все-таки по собі залишили величезні обсяги розрухи і руїни. Це далеко не ліквідовано ще. Ви масштаб цих руїн пригадуєте в якихось, можливо, цифрах, чи щось вам таке врізалося в пам'ять?
270 населених пунктів, які були під окупацією. Величезні території, які були заміновані, де проходили бойові дії. Більше населених пунктів залишилось без електрики, без газу, без води. І ми поставили собі досить таки амбіційні плани до кінця травня дати можливість людям повернутися до своїх домівок. Робота, я ж скажу, йшла дуже потужно і дуже великими темпами. Я ще раз хочу подякувати всьому колективу, який тоді працював зі мною. Но ми на п'ятий день після звільнення вже запустили додатковий міст і змогли організувати рух по трасі Київ-Житомир. Це перший міст, який був. За цих півтора місяця ми десь 28 мостів тимчасово побудували. За цей період повністю була подана електрика на всі населені пункти. Не до кожної хати, а по населені пункти, бо по містам дуже величезний об'єм роботи був. Був поданий газ до кожного населеного пункту, відновлено водопостачання. І саме головне – це розміновані основні території для того, щоб люди могли вернутися до своїх домівок. Навіть основні поля, де планувалися посівні, ми також розмінували. Тобто, в принципі, що дало аграріям на території, які були вчора захоплені росіянами, розпочати посівну роботу. До кінця травня в основному Київщина вернулася до життя.
Я по собі можу сказати, бо я живу в Бучі і 24 числа виїхав на роботу, де і жив фактично. І от ви сказали, що у вас був план до кінця травня повернути. Я пригадую, що я повернувся в Бучу жити десь в кінці травня якраз. Переїхав з телеканалу назад. Цікаво. Добре, пане генерале, ще останнє питання.
Ви тоді, коли очолювали Київську обласну військову адміністрацію, очевидно, що вже після того, як росіян вигнали з області, ви теж мали якісь завдання, як убезпечити місто, столицю і область від повторного нападу. Тому що зараз далі є плани у росіян, вони ж не відмовилися від ідеї захопити Україну. Це вже, звичайно, не так виглядає для них райдужно, як у 22-му році, але тим не менше. Що ви тоді почали робити для того, щоб унеможливити оце повторне захоплення Києва?
Тоді ми чітко отримали задачу від президента України, що потрібно було зробити. Я тоді зайняв посаду керівника командуючого угрупування Сил засобів оборони Києва. І за рік на цій посаді ми зробили величезний об'єм роботи. Це біля 1000 кілометрів фортифікаційних споруд, 3 кільця оборони Києва. Дуже посилили Чорнобильський напрямок, який до цього часу не був врахований як оборонний рубіж. І, в принципі, ми зробили все для того, щоб варіантів зненацького захоплення заходу противника не було. І зараз знову ж нарощуються ці всі напрямки, вже будуються більшість довгострокові, бетонні укріплення, тому що мати такого сусіда потрібно бути постійно готовим до війни. А Київ – це серце України, і від того, як це серце функціонує, і залежить, чи буде Україна жити, чи не буде. Самі розумієте, тому і 3 дня це не було просто так. Ударити Україну в саме серце, паралізувати державу, підняти російський прапор, і цього було б достатньо для того, щоб Україна перестала існувати як країна.
Там.
Це їм не вдалося. І думаю, що не вдасться.
Ну, в цьому покладаємося і на Збройні сили, і на всіх громадян, які підтримують Збройні сили. Чим можуть, я сподіваюся. Дякую, пане генерале, що знайшли час для цього короткого екскурсу, в тому числі в історію.
Дякую.
Генерал-лейтенант Олександр Павлюк, Герой України, командувач сухопутними військами, був гостем нашої імпровізованої розмовної студії.